99% затримання ТЦК – це СЗЧшники. Вам пан Лубінець підтвердить всі звернення.
Пане Руслане, але ж Верховна Рада напередодні послабила відповідальність за СЗЧ.
Да. Перший раз так, сплатити штраф і, будь ласка, будь ласка, з'явитись в ТЦК.
А скажіть, будь ласка,
Якщо ви йдете по вулиці і, там, в напрямок ТЦК, окей, якщо ви не в напрямок ТЦК йдете, а ви порушили закон, вас затримують і супроводять в ТЦК.
А скажіть, будь ласка, СЗЧ отримують зарплату чи ні?
Ні.
Вони якось числяться окремо, да? Що, ну, тобто, я в плані бюджетних витрат, мене цікавлять бюджет.
Я вибачаюсь, що означає? На протязі 10 днів командир повинен подати заяву до ДБР і цього військового об'являють в розшук.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.